В якій склянці? Шкляні, так?
Угу.
М, Добре.
Ну, він включений, але вже нема нічого, так?
Все є. Е, можна говорити добрий день, так? Вже, вже вимкнути, так? Вимкнути вже мікрофон.
Що зробити?
Вимкнути вже мікрофон.
Доброго дня ще раз. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, чуємо, бачимо.
Угу, дякую.
Так, чуємо, бачимо.
Дякую. Так, суб'єкт господарювання в нас присутній?
Та, добрий день ще раз, присутні.
Добре. Так, так, добре. Е, так, е, бачу, з перших слухань у нас також є розробники звіту.
Так.
Тому давайте, да, тому давайте діяти наступним чином. Якщо в нас є поки що тільки суб'єкт господарювання і розробники, представники суб'єкта господарювання, то дамо можливість представникам громадськості під'єднатися.
<clears throat> Почекаємо, як і на перших громадських слуханнях, п'ятнадцять хвилин, і о шістнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Єдине, що мені треба, щоб всі налаштували або мікрофони, або могли змогу відписатися в чаті, кого вони представляють.
Чого ви вийшли?
Це я зараз звертаюся до УКРТОРФ. Бачу, що у вас включається мікрофон, тому
Є представник, є Укрторфу.
добре, добре, все. Тоді, значить, всі на зв'язочку. Єдине, що я ще раз наголошую, в нас знову зараз відключення світла, тому сподіваюся, що нас, ну, сама конференція не має виключитись, сподіваюся, що у нас не відключиться комп'ютер. Якщо раптом щось станеться, то ви, будь ласка, не виходьте з конференції, поки я не перезайду. Отже, чекаємо п'ятнадцять хвилин і будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго вечора ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже на шістнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Зараз, вибачте, хвилиночку.
Отже, сьогодні в нас десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «УКРТОРФ» стосовно планованої діяльності видобування корисної копалини торф на родовищі Стоянів, яке розташоване на відстані півтора кілометра на південний схід від села Стоянів на території двох областей – Львівська область, Шептицький район та Волинська область, Луцький район. Хочу наголосити, що в нас зараз проводяться вже другі громадські слухання щодо зазначеної планованої діяльності, оскільки планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей. Перші були проведені сьогодні о чотирнадцятій годині, другі розпочалися зараз о шістнадцятій годині. Отже, мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на громадських слуханнях станом на шістнадцяту годину двадцять хвилин присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших троє учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасники, які підписані ТОВ «УКРТОРФ».
Овсяник Богдан Михайлович.
Ви представляєте суб'єкта господарювання, правильно я вас?
Дарування Укрторф, то Укрторф.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Пані Влада, пані Влада Бровченко.
Так, доброго дня, я представник суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Дякую. І пані Боднар Дар'я.
А, Інженер-еколог, е, відповідальна особа за звіт з О В Д.
Дякую. Отже, ми на шістнадцяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники, представники уповноваженого центрального органу як організатори, інші учасники – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «УКРТОРФ» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування корисної копалини торф на родовищі Стоянів, яке розташоване на відстані півтора кілометра на південний схід від села Стоянів на території двох областей – Львівська область, Шептицький район та Волинська область, Луцький район. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Побачення. Все.